Ви багато років їздите на заробітки, працюєте неофіційно і розумієте, що вашого страхового стажу не вистачить на пенсію. Але розраховуєте на якусь соціальну пенсію. Тоді майте на увазі, ця соціальна допомога дуже маленька, на неї просто неможливо вижити. І її теж не всі зможуть отримати, є свої нюанси. Тож, яке у вас бачення свого фінансового майбутнього? Скільки ви ще плануєте працювати? Скільки у вас вистачить сил та здоров'я? Чи будете ви конкурентні на ринку праці у віці шістдесят плюс? Висновок простий. Хто це зрозумів, вже давно відкрили собі програми накопичення на свою приватну пенсію. Я теж сама собі накопичую. І допомагаю іншим розібратися, бо займаюся цим професійно і офіційно. Якщо ти теж хочеш мати план Б на свою старість, напиши мені, я розкажу, з чого почати.